Як повернути посвідчення водія після позбавлення права керування за рішенням суду? Алгоритм дій. Особам, які позбавлені права на керування за статтею сто тридцятою або та за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративне правопорушення, водійське повертаються. Однак після обов'язкового проходження позачергового медичного огляду та складання теоретичного і практичного іспитів у сервісному центрі М В С. Якщо у кермувальника наявні дві або більше категорії, іспити складаються за вищою категорією, що зазначена в посвідченні водія. Вилучений документ зберігається у сервісному центрі М В С за місцем проживання особи. Також важливо знати, що посвідчення водія, видане вперше на два роки, не повертається. При вчиненні порушення за статтею сто тридцятою або та за статтею сто двадцять четвертою такій особі необхідно поновити право керування транспортним засобом, пройшовши теоретичну та практичну перепідготовку в автошколі та скласти теоретичний та практичний іспити у сервісному центрі М В С. За умови успішної екзаменації посвідчення водія знову видається на два роки. Під час дії воєнного стану в Україні та впродовж трьох місяців з дня його скасування повернути водійські посвідчення можна в будь-якому сервісному центрі М В С, незалежно від місця зберігання вилученого документа.